Жень, ти знаєш, я мрію навчитися так співати, щоб перемогти в телешоу «Україна має талант».
Сьогодні у тебе буде можливість про це поговорити з нашою спів- співрозмовницею Софією Татомир, яка виграла гран-прі на конкурсі «Голос діти». Привіт, Софія. Отже, розкажи про сам конкурс, як тобі вдалося його перемогти.
Привіт. Ем, ну, я гадаю, що моя перемога – це, перш за все, результат плідної праці е, і не одного дня. Я займаюся вокалом з юного віку. Я закінчила вже музичну школу, проте закінчила її як гітарист, а вокал була моя додаткова спеціальність. А зараз я навчаюся у зразковій вокальній студії «Дебют» е, Наталії Пробоєв-Левінської.
Чи сильно хвилювалася?
Ну, хвилювання присутнє завжди, проте це не є якимось таким переживанням, щоб не знати, куди дітися, що робити, як себе поводити. Це такий приємний мандраж, який наступає перед кожним виходом на сцену.
Кого з членів журі найбільше побоювалася?
Ну, членів журі я не боялася. Я розуміла те, що мені потрібно п- проявити себе тільки з найкращої сторони, продемонструвати весь свій талант, тому що е, члени журі були справжніми професіоналами у цій справі, і я просто поважала їх е, е, таким, м, з таким розумінням, що у них уже великий багаж е, за їхніми спинами, і я не ставила когось вище чи нижче, вони всі були для мене рівними.
Як називається пісня, яку ти співала?
Пісня називається «Ла Воа», її виконувала Елена Норман на е, шоу Євробачення декілька років тому.
Чому ти обрала саме цю пісню?
Цю пісню я чула ще раніше. Вона для мене є якоюсь динамічною, цікавою, в неї цікава композиція. Е, І ось е, с- цього разу я мала е, випадок, щоб її е, заспівати, її виконати на сцені. І я гадаю, що <laughs> це в мене вийшло досить непогано.
Чи довго обирала костюм, у якому виступатиме, бо для дівчини це важливо?
Е, Так, для дівчини, для дівчини це надзвичайно важливо. Проте я не зациклююся на сценічному вбранні. Е, Я обираю його перш за все ем, для того, щоб мені було в ньому зручно, щоб я себе комфортно почувала. І цей виступ не був винятком. Я обрала довгу сукню, е, оскільки погода була несприятливою, це було холодно і падав дощ. Я просто хотіла вдягтись так, щоб мені було тепло. І ось так я вибрала, власне, цей сценічний образ.
Можеш її заспівати, ну хоч трошечки, перший куплет і приспів.
Ну, гаразд. <clears throat> Can you keep a secret? Can you keep a secret? I just wanna know. Can you keep a promise? Can you keep a promise? Stay forever true. Oh, but time forever has.
Як гарно, я теж так хочу навчитися співати. Що мені почати? Куди записатися? Розкажи.
Е, Дякую. Е, Ну, це ти вдало сказав, що куди потрібно записатися. Е, Тому що вокал, він насправді є такою справою, що потребує якогось е, викладача, який пояснить ази цієї справи. Е, Ну, я, наприклад, займаюся у студії Наталії Левінської, яка називається «Дебют». І раніше закінчила музичну школу.
А якими твої були, а якими були твої перші вокальні ви- кроки і чи пам'ятаєш свій перший виступ?
Ну, на жаль, я сама не пам'ятаю свого виступу, тому що я була ще дуже маленькою, мені було років чотири чи п'ять. Проте мені про нього неодноразово розповідали мої рідні. І отже, я вийшла на сцену і була вже рада е, тому, що я є на сцені, я виступаю. І, і я ще не знала, як правильно поводити себе на сцені, м, тому я тримала мікрофон просто спереді себе ось так, а сама крутилася, танцювала по всій сцені, і звук практично не попадав до мікрофону. Проте мені було байдуже, я просто себе комфортно почувала, виступаючи.
Коли і де це було?
Це було років одинадцять-дванадцять е, тому назад у Палаці культури «Юність» у нашому місті.
Яку пісню ти співала?
Я співала пісню ем, «Я маленька господинька». У ній е, йдеться мова про те, що я в школу ще не ходжу, проте е, я вже допомагаю своїм близьким, своїм рідним і цікавлюся всім, що відбувається довкола мене, своїм оточенням. Хоч я була ще й зовсім юною, проте вік не став мені перешкодою.
Яких висот у співі ти мрієш досягти і хто твій улюблений співак чи співачка?
Ну, улюбленого співака чи співачки у мене немає, тому що у кожному виконавці я знаходжу щось неординарне, е, неповторне, чого я не знайду у комусь іншому. Проте можу назвати таких виконавців, як Джамала, Стінг, Джо Кокер та різноманітні українські гурти, Тартак, Фліт е, та багато інших.
Яка твоя улюблена пісня?
Улюбленої пісні в мене також немає, тому що кожна пісня, вона викликає якісь певні асоціації із моментами у житті. І тому можу сказати, що в деякому плані е, кожна пісня є для мене улюбленою, вона є для мене особливою.
А з якого класу вже можна брати участь в конкурсі «Діти мають талант»?
Ну, це залежить уже від самого конкурсу. Ем, бувають різноманітні конкурси для дітей молодшого віку, середнього, старшого. І я гадаю, що десь з років шести можна вже починати ходити на такі конкурси.
Як плануєш і надалі продовжувати співочу діяльність? Твої плани на майбутнє?
Ну, я планую продовжувати розвиватися у плані вокалу, тому що в цій справі немає границь. Ем, проте я не знаю, як складеться моє майбутнє, і що буде далі, і як саме я буду застосовувати свій талант.
Софія, я знаю, що ти не тільки перемагаєш на співочих конкурсах.
М, Так, ти правий. Ем, ось буквально минулого тижня я була у столиці нашої країни в Києві на всеукраїнському конкурсі е, від Малої академії наук. Ем, Він називався «Розкрилля душі» і був присвячений е, ювілею Ліни Костенко. М, На цьому конкурсі я виборола третє місце. Буквально за тиждень до цього конкурсу я була у е, Львові, також на конкурсі «Мій рідний край». Там я виборола перлину конкурсу. Ну і також неодноразові перемоги на всеукраїнських учнів, звичайно, на обласних етапах українських олімпіад, на міських е, етапах учнівських олімпіад та на конкурсах захистах Малої академії наук.
А зараз ми поставимо тобі дещо несподівані запитання. Спрошу швидко відповідати на запитання. Готова?
Так.
Поїхали.
Що ти обереш? Один мільйон гривень чи перемогу на конкурсі «Голос діти»?
М, Перемогу на конкурсі «Голос діти», тому що це і досвід, е, і призовий фонд.
Якби не стало соціальних мереж, що б ти робила?
Я б вийшла на вулицю і спілкувалася із людьми так, як ми робили це раніше у моєму дитинстві.
Ти на одну хвилину стаєш президентом України. Твої дії.
Намагаюся підняти е, всілякими діями рівень життя в нашій державі, щоб людям легше жилося і ситуація стала набагато кращою. Проте не знаю, як це зробити за одну хвилину. Ну, будемо пробувати.
Яблуко чи шоколад?
Яблуко.
Україна чи Європейський Союз?
Україна в Європейському Союзі.
Мобільний телефон чи планшет?
Мобільний телефон.
Любов чи дружба?
Любов, тому що любов у деякій степені і є дружбою.
Фізкультура чи математика?
Фізкультура.
І на завершення програми тебе є одна, рівно одна хвилина, щоб розповісти про будь-що і звернутися до глядачів.
<laughs> Так, е, дякую е, за надане мені слово. Ну, перш за все, мені хотілося б привітати мого тата, тому що у нього незабаром буде день народження. Е, Отож, е, тато, я, я вітаю тебе з твоїм святом, бажаю тобі всього тільки найкращого, е, і нехай всі твої мрії збуваються, е, здоров'я тобі, щастя і тільки-тільки всього, що ти забажаєш. І також передаю вітання всім своїм родичам, близьким, е, своїм друзям та викладачам, які допомагають мені здобувати успіху у всіх моїх починаннях. Дякую.
А глядачам я нагадую, що у нас в студії була Софія Татомир. До нових зустрічей!